Вона відчайдушно гамселить на тренуваннях з боксу, чи то повітря, чи то грушу, чи то партнера, завжди уявляє якогось росіянина, бо ж вони вкрали в неї спокійне життя і здоров'я коханої людини.
Мій чоловік на війні. І він тобі зараз зателефонував або написав, що в нього все гарно, а за секунду його можуть вбити. Це війна. І він постійно мені про це говорив, от прям постійно, і це мене дратувало, що ти маєш бути готова, таке життя. Це ти, ну, маєш бути постійно готова до його рішень. І ти маєш не обговорювати його рішення. Ти маєш приймати його рішення і підтримувати. Важко тобі, не важко тобі, згодна ти з ними, не згодна ти з ними, хочеш, не хочеш. Треба. Треба просто підтримувати. Військовий сказав, військовий так і зробить. Його треба просто підтримувати. От і все. От і все.
Все, идем, идем.
На фронт чоловік Сніжани Сергій пішов майже одразу. 24 лютого він вранці розбудив кохану.
Я крізь сон відчула перші вибухи дуже далеко-далеко. І думаю крізь сон, гром в лютому? Ну і сплю далі. Другий вибух. Думаю, ще раз гром в лютому. І не прокидаюсь. І я чую, але очі не відкриваю. І він собі спить поряд, нормально все. І потім там третій був, і я вже тоді це одразу відкрила очі, рукою намацала телефон, беру телефон, і він одночасно починає дзвонити. Це телефонував чоловік, у нього була нічна зміна, він поліцейський. І він так спокійно-спокійно, як прям психолог, дуже спокійно. Добрий ранок. Попий кави зараз, погуляй з собакою і буди дітей. Я кажу, що сталося? Зроби, будь ласка, так, як я тобі сказав. Добре? Добре, що сталося? Почалась війна. Ну, сказати, що це був ступор, це нічого не сказати.
Каву пила, гортаючи стрічку, погуляла з собакою, все чесно розповіла дітям і почала планувати життя далі. Виявляється, чоловік зібрав тривожні валізки ще задовго до цього. Прихопивши їх, з дітьми пішла до школи в укриття. Дочекалися чоловіка з добового чергування.
Отак, як ми були в укритті, без нічого, тобто, ну, в валізі були медикаменти, були документи, навіть не було жодних речей. Як ми були вдягнуті, ми так сіли в машину, і він нас повіз на Вінниччину. Ми виїхали на Вінниччину. І з Вінниччини ми приїхали о 5 ранку 25 лютого. І о 9 він пішов у військову частину і пішов воювати.
Чоловік Сніжани в минулому журналіст, потім пішов добровольцем в АТО після Революції Гідності, бо ж треба було захищати рідний Донбас. І Сергій, і Сніжана з Донецька. Боєць пройшов Іловайськ, був поранений в Маріуполі, двічі в Широкіно. Звільнившись у запас, подався працювати в поліцію. А як почалася повномасштабна, не вагався ні на мить.
Ти можеш трохи поплакати, але краще мене підтримай, тоді я повернусь живим. Так і все. Я поплакала трошки. Ну, провела його. Дійсно, що плакати. Треба було підтримати, навпаки показати, що плакати можна було потім, тоді, коли він пішов, щоб він не бачив. Під Бахмутом він був поранений, важко поранений, у нього важкі травми живота, перебитий тонкий товстий кишківник, поранена стегна, плеча, і зараз він виходить на лікарняному.
Весь час, поки чоловік воював, Сніжана була його надійним тилом, і це не метафора, дівчина допомагала у всьому.
Якраз не думалось про те, що немає роботи. Бо тому що саме я думала про те, що у мене чоловік на війні. І тоді я навчалась бути волонтером для нього.
Швидко потрібно було збирати все на фронт: шолом, рацію, якісь розгрузки. Треба було все вивчити, знайти, а коли думала не про це, стрічка новин. Біль, лють, сльози. Заспокоювали прогулянки з собакою. Тор завжди спокійний. До журналістики повернулася, коли повернулася в столицю. Та не все було так просто. Продакшн закрили, згодом канал, на якому багато років працювала, також.
Розпач і нерозуміння. Ти просто не розумієш. Це наче втратив якісь орієнтири, і це от найгірше. Тоді, да, в житті з'явилась спілка і створили ці 6 центрів журналістської солідарності на базі НСЖУ.
Які діють зараз в Запоріжжі, Дніпрі, Чернівцях, Івано-Франківську і Києві, і у Львові. Да, 6 і у Львові. І якраз вони для того, щоб допомагати журналістам в скрутній ситуації. Страшний Маріуполь, весь Схід, Харківщина. Журналісти почали виїжджати, бо вони такі самі люди. Їм Херсон, залишатися в окупації не можна, і тут деякі залишалися і жили в окупації. Вони такі самі люди, вони почали евакуйовуватися, у них є діти, вони так само їхали без нічого, і їм так само потрібна допомога. Були потрібні додаткові руки, додаткова голова для того, щоб ще більше інформувати, да, працювати з інформацією про наші справи, про справи спілки, про справи центрів журналістської солідарності, про їх допомогу якраз журналістам.
Потім з'явився проєкт про історії журналістів, який Сніжана очолила, а тепер і сама стала його героїнею. Він створений разом з міжнародними партнерами НСЖУ і допомагає людям дізнатися про нелегкі долі журналістів, тих, хто звик розповідати про горе інших, а й самі переживають страшні речі.
Історія Наталі Дєдова із Маріуполя – це найдраматичніша і найстрашніша історія, яку я читала з усіх історій журналістів, тому що Наташа втратила чоловіка, вони залишились на деякий час в Маріуполі, коли його бомбили і вдень, і вночі, взагалі не припиняючись, і до них в квартиру прилетіло дві ракети, і її чоловік загинув. Це найстрашніше.
Зараз в Сніжани є купа справ, і робота, і чоловіка вдома. А якщо раптом дівчині неспокійно, завжди є пес Тор. А поруч із ним і вона виглядає валькірією. Упевненою у собі, і з такою жінкою її чоловіку можна трохи і в лазареті побути, відновити сили і далі разом відновлювати рідну країну. І поїхати врешті вільно в рідний Донецьк.